Розпрямлені плечі нашої малечі.
Приємного дня, шановні слухачі! Перед мікрофоном Віктор Беляков. І на цей раз темою передачі буде вандалізм, якому не завжди можуть дати пояснення дорослі дітям, споглядаючи наслідки.
Тато, а чому майданчик такий, наче тут скельний троль розважався? Гойдалки без сидінь, паркан без дощечок. Ой, фари мого улюбленого автомобіля повідривали.
Отож, синку, на жаль, таких тролей зараз всюди вистачає. Але ж важливо, що ми з тобою не такі, не псуємо те, що інші створюють на радість оточуючим.
Хм, о, може поставити пастку, щоб потім поліція схопила розбишаку, а?
Навряд чи це допоможе. Хтось створює що-небудь на радість дітям та оточуючим, а дехто це нищить. На мою думку, це одне із двох. Або молодь, яка не знає, куди спрямувати свою енергію і націлює її в деструктивне русло, або ж такий менталітет в людей. Обидва варіанти мають спільні корені. Виховання. Так, саме виховання, а не його відсутність, бо ж приклад дорослих – це теж являється елементом виховання. Що ж робити в такому випадку? Як влучно пояснити дітям це явище і запобігти таким діям? Або ж що робити батькам, якщо за підлітком помічені акти вандалізму? Вважаю за потрібне звернутись за порадою до психолога та арт-терапевта Наталії Лазаренко. Доброго дня!
Доброго дня, любі слухачі, доброго дня, Вікторе. Дуже цікава тема про вандалізм. Знаєте, про вандалізм я думала, уявляла, як то воно може бути, коли на майданчик приходять батьки з молодшими дітьми і дивляться, майданчик розбитий. Дійсно, це досить неприємна ситуація. Що з цим робити? Якби були камери, та, які стоять на майданчику, то ми би мали підтвердження, хто і що саме робить в цей період. І наскільки я знайома, то в Кримінальному кодексі є стаття щодо вандалізму, і він не тільки на майданчиках дитячих, а він може спостерігатися в різних містах, пошкодження пам'ятників, вивісок різних, да, і на то все є мотиви. Зазвичай так поводить себе молодь, якраз таки підліткового віку, коли емоції вони безконтрольні, вони виходять ось саме таким чином. Не знаходять діти нічого кращого, підлітки, як проявити саме ось таким чином. Ситуація дійсно неприємна, але, як і кожна ситуація, все, що відбувається з молоддю, це показник того, що відбувається в суспільстві даної держави. Якщо в нас багато таких саме актів вандалізму, саме на дитячих майданчиках, то ми можемо, от ви сказали про виховання, а я би тут трішки посперечалася, тому що відсутність виховання також приводить до вандалізму, коли діти не відчувають батьківської Турботи, батьківського виховання, немає <clears throat> розмов про те, що добре, що погано, немає стосунків теплих між батьками і дітьми, тому діти свою агресію виміщають ось на таких дитячих майданчиках. Зрозуміло, що дитині не вистачає батьківського піклування. Крім гіперопіки, коли надто батьки піклуються, є ще гіпоопіка, коли діти належать саме собі. І це також дуже велика проблема. І у нас в нашому суспільстві дуже часто перекоси від гіпер до гіпоопіки. Тому куди молодь виміщає свою злість та агресію, на те потрібно звернути увагу взагалі суспільству, та нашому суспільству, щоб це молодь, це наступне покоління, ці люди, молоді люди виростуть, вони будуть десь працювати, вони будуть десь в нашому суспільстві знаходитися. І якщо у них будуть такі завдатки, да, такої деструктивної поведінки, то це ну, ні до чого хорошого це не приведе в нашому суспільстві. До чого далі крок до кримінальності, далі крок до злочинів різних, але ж ми, як дорослі, повинні зупинити цей момент і звернути увагу на нього. Так, є один момент, коли батьки так само себе поводять. Наприклад, для них немає там ніякої проблеми залізти з ногами, наприклад, там на лавочку десь в парку і сидіти. Так, діти це бачать, а десь там шоргати, щось там колупати, там відкручувати, о, тут якийсь там цвях є, а мені це треба додому, то значить я можу це взяти. Пам'ятаєте в Чернігові історію з тюльпанами, коли тільки починали висаджувати, це були для нас дуже такі красиві клумби, неймовірні, да, да, і це для нас просто було новинка, такого раніше не було.
Неймовірні клумби були, так.
Як почали викопувати бульби цих тюльпанів, і це просто був якийсь жах. Згодом ми до цього звикли, нормально стабілізувалося і все.
Але ж і досі деякі дорослі витоптують ці квіти, щоб просто сфотографуватися поруч.
Так, так, це да, це культура наша, такі впливи ми можемо робити і на своїх дітей. І це також можна розцінювати як вандалізм. Да? Красиво хтось організував клумбу, насадив квітів, вони дорогі, вони красиві, вони сортові, а людина просто, о, і, і мені таке треба додому, чому я не можу цього взяти? Тобто у людини, ну, така думка навіть не виникає, що це так не можна робити, що це чуже, що це для краси, що це для всіх. Тому дійсно один із варіантів – це приклад батьків і приклад, ну, ось такого виховання, ну, але в кавичках, це не виховання, це в кавичках виховання, щоби тільки мені було добре, я зміг ту квітку взяти, а про інших не думати. І так само відсутність того виховання, і тут дитина, яка бачить, що у когось є батьки, вони піклуються, вони турбуються, вони проводять разом час, а у нього немає таких батьків. Да? Тут піднімається якась злість, якесь відчуття несправедливості у такої дитини, заздрість, да, така з'являється.
Завидки.
Але ж кожна дитина має право на таку опіку, да? Кожна дитина має право на турботу, на піклування, на час, проведений разом з батьками. От тому ми бачимо, що ось така злість, вона виміщається на майданчиках, де гуляють батьки зі своїми меншими дітьми. Ми розуміємо, куди направлена ця злість. Це як один із варіантів. А якщо
Тобто це ще й символічно виходить.
Так, це символізм.
Тобто, якщо це поламаний дитячий майданчик, то це в мене не було щасливого дитинства, хай і у інших не буде.
Так, так. А чому ви тут такі щасливі, веселі, радісні ходите на цьому майданчику? А чому у мене цього немає? Я зроблю так, щоб і у вас цього теж не було. От. І тому дійсно батькам таких підлітків, які займаються вандалізмом, ну ми розуміємо, що в сім'ї не гаразди. Ми розуміємо, що в сім'ї немає виховання. Ми розуміємо, що в сім'ї не розказують, що добре, що погано, як себе можна поводити, як не можна. В сім'ї не розказують, що ти не центр всесвіту і що ти не можеш так чинити, да? Тому що є соціокультурні норми поведінки в суспільстві, і ти просто будеш не прийнятий в цьому суспільстві, якщо будеш поводитись подібним чином. А ми можемо говорити про те, що сім'я, в якій дитина, підліток так себе поводить, займається вандалізмом, навіть тяжке економічне становище, фінансове становище. Ми можемо припускати, що там постійні сварки, там невміння вирішувати якісь конфліктні ситуації, тобто там багато проблем, а вже як вандалізм, вже як прояв цих всіх проблем, які відбуваються всередині сім'ї. Адже підліток, який щасливий в своїй сім'ї, який прийнятий, якому не треба десь себе так проявляти і показувати, ну він не буде себе так поводити, да? Навпаки, він буде... Ну, ми знаємо, що бувають підлітки, які, яких тягне, да, в те дитинство прийти на дитячий майданчик, покататися на гойдалках. Ну, є такий потяг, я думаю, що і у дорослих так само це є. Ті в нас гойдалки, які стоять на Золотому березі в Чернігові, вони такі привабливі, і я би навіть рекомендувала трішки на них покататися, щоб потішити свою внутрішню дитину, згадати приємні моменти із дитинства. Але все це потрібно робити культурно, але це треба робити там, де це гойдалка на це розрахована. Ми можемо візуально це оцінити, чи витримає вона вагу. От, тому я не проти цього, але треба берегти, звичайно ж, це. Це проблема всередині цієї сім'ї, в якій дитина чинить вандалізм, і це проблема в суспільстві, якщо цього вандалізму багато. І ми можемо, ця ситуація наша, це майданчики дитячі, але те саме це може бути на кладовищах, наприклад, вандалізм, да, якісь пошкодження тих самих там пам'ятників, крадіжка квітів, які принесли люди, щоб пом'янути. Це не тільки про підлітків, це може йти мова про дорослих людей, які чинять таким чином, у яких є така ось девіантна поведінка. Тому ми можемо говорити, що це така ціла проблема нашого суспільства. А ми, кожен як окремий член цього суспільства, ми можемо нести вплив на це. Ну, наш з вами, Вікторе, вплив – це донесення інформації до слухачів і взагалі, щоб батьки задумалися, а де наші діти проводять свій час. Поки діти маленькі, вони під нашим наглядом, але діти дорослішають, у них є вільний час, і вони десь його проводять. Де саме вони його проводять? Тобто тут знову і як саме.
І як саме це дозвілля проходить в них?
Так, і як саме це проходить. І тут ми бачимо іще одне підґрунтя для того, щоб спілкуватися зі своїми дітьми, не думати, що якщо це підліток, то батьки для нього не важливі і не потрібно вже багато часу. Так, багато часу не потрібно кількісного, але якісного часу в спілкуванні, щоб дитина розказала, як вона, куди вона ходить, що вона відвідує. Пам'ятаєте, був час, коли діти просто ходили по заброшкам. Ну так, у них так і називалося це – ходити на заброшку. Це будинки, які пусті, і вони вважали, що це круто, добре, класно, залізти кудись на якийсь поверх, зробити там селфі, фото, і деякі батьки тільки із там соціальних мереж дізнавалися, де взагалі була їхня дитина. І це момент для того, щоб звернути увагу на свою дитину. Якщо у дитини є потреба десь ходити, самостверджуватися, показувати, який він крутий, ось таким ось чином, то це значить є проблема в вихованні. Це може бути неправильне виховання, це може бути відсутність цього виховання, коли батьки дуже зайняті роботою. І тут ми бачимо момент не завжди, коли в сім'ї не вистачає фінансів, да, важке фінансове становище. А є, коли є фінансове благополуччя, але у батьків просто немає часу для того, щоб бути своєю дитиною, хоча б продуктивні півгодини розмови з вашою дитиною, дивлячись вічі у вічі. От, тому це велика проблема і, звичайно ж, ми це говоримо не для того, щоб пробудити почуття провини, а для того, щоб пробудити відчуття відповідальності за молоде життя, щоб в суспільство вийшла дитина, доросла молода людина, яка буде активною, продуктивною, якою будуть морально-етичні цінності правильні сформовані, от, щоб наше суспільство процвітало.
Як правильно пояснити вандалізм для дітей, які приходять на поламаний майданчик, тобто які користуються ще і губляться, засмучуються від того, що бачать таке, от як в діалозі.
Угу. Нам, батькам, доводиться пояснювати поведінку інших дітей. І ну, це нормальний момент, це момент виховання нами своїх дітей. І тут треба пояснювати згідно віку. Якщо дитина маленька, то їй достатньо буде пояснення того, що є якісь там гобліни, які приходять і вони ось так ось себе поводять. Якщо дитина вже віку там восьми, дев'яти, десяти років, вона розуміє, що це ніякі не гобліни, і не треба так вуалювати, а треба реально пояснювати, так, світ такий, це один із його проявів, ось він такий. Ми не можемо це контролювати, тобто ми з тобою не псуємо цього майна, ми користуємося цим майном, яке нам не належить, ми з повагою це робимо. У когось немає такої поваги, як у нас з тобою. І, на жаль, ми не можемо з тобою вплинути на цю ситуацію. Ти знаєш, на жаль, світ буває і таким також. Це навіть, знаєте, такий елемент Ми дитину знайомимо з розчаруванням, адже це також важливо – познайомити дитину з розчаруванням. А ми не повинні дитину повністю захищати від усіх негараздів життя, ми повинні розказати їй про те, що буває і так. Ми з тобою не такі, але ж бувають і ось такі діти також, що їм щось не вистачає. Вони хочуть якось привернути увагу на себе. В них може багато злості бути, бути і агресії. Ми з тобою то ходимо на майданчик спортивний, займаємося, ми свою злість трансформуємо в щось конструктивне, хороше, ми закаляємо своє тіло, розвиваємо своє тіло. А дехто думає, що так от правильно. І ми з тобою обов'язково скажемо, якщо ми побачимо, що хтось при нас так себе поводить. Але якщо це відбувається без нас, на жаль, ми тут не контролюємо цю ситуацію. На жаль, це так. Тобто не вуалювати, а згідно віку дитині розказувати. Маленькій дитині так, підійде таке пояснення. Дитині, яка усвідомлена, більш доросла, ви знаєте, діти в школу починають ходити, вони вже стільки всього бачать, як і в школі псують майно, і тому не треба вуалювати, треба відкривати цю правду життя. Так, вона гірка, так, вона ось така, але ми не можемо заховатися в нірку. Це правда життя. Буває і так.
По принципу, так, це є, але це не значить, що так і має бути.
Так, так, але це девіантна поведінка, але за це є кримінальна відповідальність, але за це є стаття. А якщо ми з тобою це побачимо, ми обов'язково на це звернемо увагу, ми викличемо поліцію, тому що так себе поводити не можна.
І наголошувати на тому, що так, це явище є, але як добре, що ми з тобою не такі.
Так, так, добре, що ми несемо таку культуру іншу. Да, є така культура, це теж частина нашої культури, але ми несемо з тобою іншу, світлу культуру, збереження цінності, відповідальності.
Тобто можна сказати так, що ось бачиш, ми з тобою так не робимо, ми молодці, правильно ставимося, бережно відносимося, і завдяки нам на кілька людей в світі добрих, так би мовити, стає, які шанують працю інших і ставляться так.
З повагою користуються, да, тим, що надає нам наше місто, наша держава. Так, це правда, да, ми ростимо з тобою доброго вовка всередині себе.
Так. Отже, вандалізм – проблема не лише місцева, а загальносуспільна. Проте, якщо кожен приділить достатньо уваги своїм дітям і їх дозвіллю, це явище буде подолано. Тож по завершенню передачі обійміть своїх маленьких бешкетників, нагадавши їм про те, як ви їх любите, поважаєте та готові з розумінням ставитись до будь-яких викликів життя разом. А мені, Віктору Белякову, час прощатися з вами, але лише до наступного випуску.
Розпрямлені плечі нашої малечі.